Всім привіт! Зараз підемо посадимо разом з вами ту чорну другу квочку, що сіла. Приїхали мені дві посилочки. Зараз будемо разом з вами розпаковувати і ще по ходу справи подивимося, що ще можна буде зробити. Приніс яйце, ось два лоточки по 10 штучок і одне. Спробую, ось тут зробив біля перепілок так. Місце не дуже воно тут і мені буде зручно, бо піддони треба буде якось акуратно діставати, але де місце мав, там зробив, бо там ще та курочка. Досиджую, вона йде, щось там ще є одне курча і щось ще одне ніби долізає, не знаю, чи з них що буде, але я і туди не хочу її садити, бо качки зараз всі інтенсивно несуться, краще хай там буде місце для качок. Гніздо звільниться, я квочку піднімлю, а тут зараз зроблю, настелив сіна, зараз покладу яйця і підемо, сходимо разом з вами по нашу квочечку. Вона вже розсиділась добре, бо вона вже, напевно, з днів 5, а може більше сидить, але в мене все то місця не було, то руки не доходили її посадити, тому саджу, коли маю час. Вона вже добре зато сидить, я думаю, що повинна би без проблем прийняти гніздо, сісти собі, вона собі тут ще підрегулює, а може подивлюсь, якщо буде їй забагато, не буде накривати, то заберу. Спочатку пробую, бо то я садив, найбільше я що давав, то 21 яйце. З тим розрахунком, що все одно 2-3 яйця на третій день, третій, четвертий я відбираю, які. Так, розвернув гніздо туди, переніс курочку, вона ось так гарненько всіх накрила, все гріє, сидить, їжиться, тут прикрив. Ось так все в неї гарно. Тепер 4 дні чекаю, овоскопую, що лишнє пусте відбираю і чекаємо на маленьких гарненьких курчаток. Зараз там приїхали мені дві посилочки, підемо з вами розпакуємо, подивимося, що там. І, можливо, ще хочу, не знаю, чи встигну, але ще планую просвітити яйце в інкубаторі домінантів, вже шоста десь доба, щоб знати, що з них буде. Ось такі сьогодні справи. Так, ось така посилочка прийшла. Тут у нас має бути яйце бурбона. А ні, брешу. Це в нас Не яйце бурбона, це в нас яйце, яке ми теж з вами розпакуємо. Це в нас яйце карликових курей. Я щось собі придумав, що це яйце бурбона. Тут я замовив для зміни крові, тут мають бути і голошейки, і такі. Там намішана ще інша порода, я забув, як вона називається. Ну, такі гарні, типу як віандот, сріблястий цей, ну тільки вони такі теж маленькі і різнокольорові. <laughs> Зараз беру іншу коробку, там, де яйце індика. Так, то в нас та коробка, <laughs> бо я забрав дві посилки з пошти, хто бачив, може, я закидував коротке відео, я щось собі придумав, що в тамтій нас індики, я так не звіряв. По ТТН, по номерах відкриваю та відкриваю. В мене, одним словом, я такі ось пакування, досить, досить гарно запаковано. Так, це я замовляв через OLX, навіть, ну, не скажу в кого, просто знайшов, дивився так фотографія, ніби виглядає, що справді бурбон. Так, зараз акуратно все. Що ніби людина дійсно тримає в себе на подвір'ї. Ну, але це ж OLX, це лотерея, але так як мені ті бурбони, як ви бачили, нічого з них взагалі не вийшло. Тому буду пробувати ще раз. З тих індичок мені так і ту не вийшло відбити, вона вже, я її 2 тижні скидаю, перекидаю. Вже її мочив, нічого не допомагає, вона сидить, хоче сидіти, посаджу її на бурбони. І там ще одна винеслась, теж хоче сідати. Ну та, що вже винеслась, вона вже неслась третій раз. Вже її теж не буду мучити, вже зараз посаджу на куряче яйце, бо іншого не маю. Та й хай сидять собі гріють. Зараз розмотаю, бо одною рукою тяжко, і продовжимо. Так, були вони ще замотані так. Я теж так обмотую папером. Було пару яєць обернені ніби отак, тупим кінцем вгору, але я просвітив, ніби всіх повітряні камери цілі. Я замовляв 15 яєць, прийшло 16, одне прийшло бонусом, але яйце прийшло все ціле, гарно упаковане. За них я платив по 90 гривень за штучку. Зараз вони такі трошки холодні. Поставлю їх хай хвилин, ну, з півгодинки наберуть кімнатної температури, а тоді вже буду садити під індичку. Знайшов оголошення, як називається порода. Порода називається Сібрайт. Тих, що, ну, але це не чисто, це з ними. Вони там є мішані. Так, тут там ту коробку, там є і голошейні, як я казав, карликові курочки, тому мені для зміни крові я собі їх взяв, потім зроблю дві сім'ї. Тут лишу курочок, дам свого півника, а там дам Типу до моїх курочок виберу звідси півників і буду мати дві різнокровні сім'ї, плюс вони гарненькі. Так, тут вже виглядає, що нема. А ні, ще є. Ще треба робити розкопочки. <laughs> Так, а ну як тут в такій ось все паперишці замотано. Мені цікаво, так, тут верх. Ні, тут теж яйце прийшло добре. Повітряною камерою. Повітряною камерою вгору, щоб вона не порвалася. Так, зараз тут трошки тирси, треба то дістати. Одним словом, розпакую, покажу, які вони, скільки і куди буду їх. Ну, сьогодні ще їх, напевно, не буду садити, індичі посаджу сьогодні, а їх сьогодні не знаю, чи встигну. Так, ось така вийшла кількість яєць. Замовляв 40 штучок, прийшло 45, також 5 яєць прийшло бонусом. Всі вони такі більш-менш однакові, похожі. Одним словом, надіюсь, що то, що було в оголошенні. Ці курочки я взагалі думав, що то... Я в інтернеті картинки бачив, я думав, <laughs> що то намальовані, ця порода Сібрайт, але бачив, що, ну, реально є в нього, і голошийні когути є разом з бентамочками, тому захотів для себе, бо я так мав купляти, міняти кров, а так буде ось така краса. Зараз буду думати, як то краще зробити, бо в мене ще інкубується і домінант, і ще треба закласти своїх яєць, але буду зараз щось одним словом комбінувати. Вони теж хай трошки підігріваються, та й будемо щось думати, куди їх закладати. Так, і щоб мати трошки місце, де запхати ті карликові кури, що я купив, сьогодні вже шоста доба, навіть вона вже закінчилась. Зараз просвічу яйця домінанта в тому інкубаторі, в тому інкубаторі меншому. Тут видно, що є ось одне вільне місце. Там є 56 яєць, він на 56 яєць тут в лоточок влазить 50 легенько. Ну, одним словом, я хочу всього домінанта скинути в той інкубатор, який буде добрий, а в там той запхати тих, що я купив карликових. Одним словом, зараз будемо світити з вами, подивимося, що до чого, покажу вам, скільки я заклав 199 яєць по одне. Чи я придусив, чи по дорозі придусилось, то вже не важливо. Одним словом, зараз подивимося, скільки зі 199 буде запліднених яєць. Виключаємо. Опа, не виключаємо, включаємо. <laughs> Зараз, секунду, забув. Хай інкубатор запуститься. Забув перевести лоточки в горизонтальне положення, щоб можна було їх дістати. Так, тепер виключаємо.
Відкриваємо і беремо зразу верхній. Так, секунду. Так, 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 так. Опа. Зразу верхній лоточок. Тут закриваємо, включаємо і починаємо дивитися, що в нас по... Видно зразу, що був вивід недавно. Так. Так, ось тут буде, вони всі, правда, під верхом. Зараз буду ложити. Тут є, треба брати світлі яйця. Тут щось, певно, трошки тріснута шкарлупка, але... О, тут бачу, що павучок є. Так, добре. Так. Тут теж є. Беру які яйця посвітліші. Тут є, ось тут він плаває, вам так зараз вони, може, трошки відлежаться, їх трохи треба положити. О, вони самі падають. Бо вони, якщо стоять, то підпливає під верх. Я ниточки бачу отут, що є, такі виходять з-під того, а от не камера. Ну, поки що, скільки? Оце, отут теж так можна сказати, що видно. 6 яєць, всі 6 запліднені. Зараз я його так трошки положу, одним словом. Все просвічу і вже готовий результат вам покажу. Так, повністю провірив все яйце домінанта. Там внизу ще є від моїх карликових курей. Ось вийшло 10 яєць відходу. Тут два завмерло. От в тому інкубаторі. Одне кров'яне кільце, і виходить, що тільки 7 яєць було пустих. В той інкубатор, чи я притиснув, я думаю, що від того, що я притиснув, два яйця було. Ну, вони живі, запліднені, але тріснута шкарлупа, я їх дав сюди і сюди ж запхав тих 45 штучок, що ми з вами розпаковували, тих, що я купив. Ось так зараз в мене проходить інкубація, ось так позакладав, потім там домінант буде лізти, я їх перекладу на вивід в той інкубатор, бо домінант виведеться швидше, можна сказати, на тиждень. Вони собі там останній тиждень догріються, і я думаю, буде все з ними добре. Ось таке сьогодні вийшло відео. Всім гарного дня, підписуйтесь, ставте вподобайки, хай у вас все буде добре і до нових зустрічей.